Е, Юрій Миколайович, як ви спілкуєтеся з виборцями? Ну, вони звертаються до вас, у вас є якийсь офіс, ви якось їх приймаєте, людей?
Я вам хочу сказати, що особисто я спілкуюсь. На кожній, мені наладити контакт з виборцями допомогла та програма, яка була впроваджена нашою партією. В обов'язковому порядку є громадські приймальні, виїзні. Ти виїжджаєш в місто, ти стаєш на вулицю, стає відеокамера, і кожен, хто про тебе що думає, може сказати. Тому е- комунікація, вона була налагоджена ще з першого початку, з першої роботи. Особисто е, я вважаю, що для того, щоб ефективно працювати, ну, один в полі не воїн, одна ластівка весни не зробить.
Ну, звичайно.
Потрібно, щоб була команда. Я, мені так судьба допомогла, що в мене є друзі. І ці друзі мене розділяють мої погляди, вони працюють по тому округу, де я.
Угу.
Це маю честь назвати в ефірі Руслана Познанського, мого товариша, мого колегу, який не є депутатом, не отримує зарплату.
Активна життєва позиція людини.
Ось основне, активна життєва позиція. Наш девіз: той, хто хоче, зробить більше, ніж той, хто може. А з приводу офісу, то я вам скажу, що е, о, на офіс нашої партії в Могилеві-Подільському і моєї громадської приймальні буде найкращий. Просто зважаючи на морози, ми не можемо завершити ремонтні роботи.
Ну, холодно, трохи залишилося ще до, до Не сохнеться.
Не, не, не сохне, не сохне. У нас був один офіс, але він був, людям трошки було важко добиратися, а зараз в центрі міста, напроти театру, е, верніше, кінотеатру.
Ну, доступно, принаймні, для людей, завжди відкрито.
До, саме доступне місце, яке може бути. Тому що, е, але, але, але це, знаєте, але це не основна проблема взаємодії з виборцями. Чи
А в чому основна проблема, ваш погляд?
основна проблема, з якою приходиться стикатися, от б'єшся в неї об стіну, це зневіра.
Людей.
Люди не вірять, і вони в деякій мірі праві. От на моєму округу я почитав, що кожен виборець, який живе, ну, в дев'яностому році, який був вже повнолітній, вибрав більше двох тисяч депутатів.
Угу.
І ніхто з них не прийшов у двір, не зібрав скликання, не сказав: люди, я ваш депутат, чим вам потрібно допомогти? Ну, такого не було. І коли ти їх збираєш, перший раз е, в очах, де подвох? Чим хочуть нас обманути, що обдурити? І приходиться зараз пояснювати, що нема виборів, вже все закінчилось, що ми прийшли працювати, що давайте озвучуйте проблеми.
Звичайно, на жаль.
І я вам скажу, ті, хто почав озвучувати проблеми і вже побачив їх результати, то е, це вже працює як сніжником, вибачте за російську.
Ну, звичайно.
Він, він каже сусіду, знайомому, і вже результативність росте.
Юрій Миколайович, як співпрацюєте ви особисто, ваша політична сила, із депутатами різних рівнів на інтереси громади? Вдається знаходити порозуміння?
На жаль, на превеликий жаль, того порозуміння, яке б хотілося мені бачити, того порозуміння, на жаль, немає.
Угу.
Звичайно, працювала стара система виборів і свідомості людей, що давайте будемо обирати того, хто подобається. Не той, хто щось зробив. Ви розумієте, на превеликий жаль, склалась така ситуація, що от якщо взяти окрему людину, чи депутат, чи ні, от нема на обличчі нічого такого, щоб сказали, що ця людина є погана, чи вона злодій, чи вона буде красти. Е, Людей потрібно оцінювати за її справами, за те, що вона зробила, за те, що вона планує зробити, за те, чи відповідає вона за свої слова. А у нас, на жаль, вибори відбулися так. Це, цього я знаю, все, то я за нього заголосую.
То цей хороший. <laughs>
А подивитися, що він зробив, коли був при владі двадцять років, і який результат, і чого він йде в цю владу, то, на жаль, це, це, ці, це люди не сприймали. Ну і, а з приводу співпраці, то я вам скажу, все залежить від районної ради. Від голови районної ради чи обласної міської, і від того формату, в якому працюєш. Е, на відміну від Верховної Ради, в місцевих громадах менше популізму. Там більше думають про те, щоб зробити корисного людям. І тому е, такої опозиційності чи провладності не дуже спостерігається, тому що основне завдання – це допомогти. Якщо це рішення розумне, то, звичайно, за нього будуть всі голосувати.
Ну що ж, на жаль, наша програма добігає до завершення. Ваші побажання, що ви хотіли побажати нашим телеглядачам і, власне, своїм виборцям?
Перше, це вірити в себе. Вірити в завтрашній день. Е, я розумію, що дуже важко сьогодні живеться, але світло є, майбутнє є. Потрібно встати з колін. Звичайно, це буде непросто, але без віри цього не буде. Тому віри, ну і, звичайно, добробуту кожному, кожній родині.
А я хочу нагадати нашим шановним телеглядачам, що гостем програми «Вектор» був Юрій Македон, адвокат, депутат Вінницької обласної ради від політичної партії «Фронт змін», екс-начальник сектору по боротьбі із корупцією Служби безпеки України.
Дякую.
Ми ж говоримо вам до побачення. Хай щастить завжди і усьому.